Бебі Бон.
В імені Анабель одна Н, одна Л, але нема І.
Я подумав, що хай вона тепер буде П Х К І І Н Е.
Ха-ха, дуже смішно.
Дякую. Я веселий.
Що ви робите?
Подарунки до твоєї іменинної вечірки.
У, а що це?
Браслети з іменами твоїх друзів.
Тут викладено Джонас, а тут Луїс, а на цьому Єва.
А тут Анабель. Усі букви правильні, звісно.
Заждіть, що значить викладено імена?
Імена складаються із букв.
М?
Дивись, я покажу. Поможи мені надіти букву А на твій браслет.
Добре, я знаю букву А.
Бач, тепер тут викладено Emma. Е, М, М, А.
Стоп! Ти кажеш, що букви з абетки складаються в імена?
<laughs> Так, у кожного є ім'я, і кожне ім'я складається із букв.
К О Н Р А Д. Буде браслетик цей мені Конрад.
К, А, Р, Л, А. Склала я своє ім'я. Ура! Букви ти розклади, тобі покажем приклади. Скажи слово і склади. Л, А, К та І.
Наймилішого собаки кличку ти склади. Лакі це.
Із цих літер слово кожне скласти разом ми точно зможем. Букви ти розклади, ми покажем приклади. Скажи слово і склади.
Клас! Букви чудові! Я розкажу Теді. Поможи. Теді, Теді!
<laughs> О, привіт! Бачу, ти в захваті.
Я щойно взнала, що коли скласти букви разом, то виходять слова. Я вмію складати своє ім'я, а твоє як скласти?
О, Теді? Ем, якщо чесно, я ще ніколи цього не робив. Що? Ти знаєш, як скласти своє ім'я?
Берто, я вражений. Настав час, щоб я, Теді, навчився складати своє ім'я.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я вперед до гри прямуємо ми.
Б Е Р Т А. Берта! Ось як пишеться твоє ім'я. Хо-хо. Тепер я Тедді. Т Д. О! Т Е Д Тед. А якою ж тоді буде І?
Мабуть, це інша І.
Хм, ця неправильна. Ось ця! Звісно, Берто! Ха, все одно щось не те.
О, моє ім'я Emma це Е, М, М, А, а у ньому дві М. Що як додати до твого другу Д?
Тед? Ді! Тедді! Точно! Це моє ім'я! Привіт, ім'я! Хм, ох, складати імена так цікаво, правда?
А вже ж! Мало не забула, нащо це все. У мене ж буде день народження. Ми робимо для всіх іменні браслети. І для вас теж треба зробити.
Дякую, Еммо! Я вже чекаю.
Тедді.